Цей конфлікт, він фактично має глибинні корені, він тягнеться від заснування держави Ізраїль, ось не налагоджене знову досі. І наразі заяви керівництва уряду Ізраїля, заяви прем'єр-міністра Нетаньяху, перш за все, і заяви керівництва Цахалу, тобто армія оборони Ізраїль, вони кажуть про основну мету у цьому процесі. Тобто це тотальне знищення керівництва Хамас, ось, ну і наразі знищення всіх найбільш, найбільших військових, скажімо так, потужностей цієї організації. Слід відзначити, що потенційні небезпеки для нас – це дійсно відвернення, тотальне відвернення уваги від е, війни в Україні, від вторгнення Російської Федерації і перехід цієї уваги в більшості до Близького Сходу. Але тут треба розуміти, е, наразі, якщо цей конфлікт дійсно буде пролонгованим, більш масштабним, державі Ізраїлю не вдасться в повній мірі, скажімо так, його подолати, то тоді так, США як стратегічний партнер Ізраїлю буде надавати йому безпосередню підтримку. Наразі, наскільки я розумію, поки що такої необхідності у масштабній підтримці немає. Тобто Ізраїль власними силами, власною армією абсолютно успішно наводить, як то кажуть, лад власне в секторі Газу. І не тільки. І крім того, на сьогоднішній день Росія як наш стратегічний ворог безпосередньо, Росія як терористична держава намагається цю ситуацію продемонструвати якраз зі своєї позиції. Тобто нібито з одного боку жадаючи миру, але з іншого потайки підтримуючи відповідно діячів Хамас. І я нагадаю, що в Росії Хамас не є терористичною організацією, тобто є цілий ряд контактів з цією організацією, зокрема з боку Росії. І Росії цей конфлікт, він вигідний. Тим більше є докази того, що Росія ніби, нібито передала, скажімо так, трофейну техніку, яка отримала, яку захопила на теренах України, до цієї терористичної організації. Тобто Росія намагається розгортати на цьому тлі власну пропагандистську активність, і навіть вже звучать від поодиноких пропагандистів російських звинувачення, спрямовані проти нас, нібито якась дотичність до цього процесу є. Тобто пропаганда, вона наразі вигадує найбільш, скажімо так, несприятливі, абсурдистські речі, але нам потрібно за тим, за цим дуже прискіпливо спостерігати, щоб нівелювати їх в певний потрібний час.